Доброго дня, дорогі наші підписники і гості нашого каналу. Я вас вітаю на каналі Щира господиня.
І я, Микола, теж вас вітаю. І ось оці троянди для вас. Хоч вони і вчорашні, но ще красивіше. Но, но вже заканчується.
Ще держаться. Да, дорогенькі наші, вже так, ось-ось-ось-ось, потім звиняйте. Поки вони є, ми будемо самі, так знаєте, радуватись і вас радувати, радувати такими от, такою красою. Зараз я це поставлю троянди на місце, а ти, Коля, покажи, що я підготувала.
Зробимо. О, вже легше жити.
Так, зовсім легше. Дорогенькі мої, сьогодні буде ось так. Ну, що подати на вечерю, якщо зовсім не хочеться готувати? У вас таке буває? У мене зачасту. Але ж ніхто не відміняв вечерю. Тому сьогодні такий легенький рецептик, тому що ну, обов'язково ж треба покормити сім'ю. І ще й хотять у мене хлопці, хотять щось таке м'ясненьке, смачненьке. Тому давайте подивимося, що я приготувала. Я маю фарш куриний з бедра шістсот грамів. Я маю морковку, ось таку, бачите, натерла або ж натерли. Це так буде. Три цибульки. Але далі продовжувати не буду. Зараз я дві цибулинки отакі, як яєчко таке велике, знаєте, не курине, а качине, мабуть. Наріжу міленько і відправлю на сковорідку, де налью три-чотири столові ложки олійки, будемо підсмажувати. Ось так нарізала. Зараз на сковорідку до такого злегка золотавого кольору. Потім будемо додавати морковку. Але за цей час не будемо ні хвилинки гаяти, а зараз же оцю цибулинку наріжу міленько і покажу, куди його далі діти. Її тобто. А зараз цибуля в сковорідку. Ось дивіться, цю цибулинку я нарізала, так знаєте, зовсім міленько. Бачите? І відправляю в фарш. Таке, наче як або ж чебурек, або ще що-небудь, правда, Коля? Щось таке, щось таке воно. Але ні.
Сліпий казав, побачимо.
Добре, але ні, це зовсім не воно. Так є. Тепер сюди одна чайна ложка соли і одна третя, як завжди, молотий перець чорний. Сюди ж. І добре перемішуємо. І не забуваємо, що на сковорідці смажиться цибулька. Ось так перемішала і ще знайшла трішечки зелені. Якщо маєте зелень, кроп, петрушечку, можете міленько нарізати і додати. Це вже на ваш смак. Якщо полюбляєте, а може ні, значить ні. Як полюбляєте, можете побільше. Цибулька моя підсмажилась, тепер я туди відправляю морковку натерту на велику терку. Ось таку. Морковка така добряча, величенька.
Ось дивіться, ось така засмажечка получилася в мене, бачите, не погоріла, це дуже добре, тому що я пильнувала за нею. Тепер у мене є такий заморожений перчик, жовтий і красний ось нарізаний. Якщо маєте, додаєте, не маєте, значить не маєте. Ось так перемішуємо легенько. Тепер я сюди ж, то є зараз, є таке слово і тепер, і зараз, налью, дивіться, ось так, грам сто водички. Не більше, так трошечки, ось дном покрило, бачите, щоб оце все протушкувалося на маленькому огні. Огонь роблю зовсім маленький і тушкуємо, я думаю, хвилин десять. Ну що ж, продовжуємо. У мене є ось такий тонкий лаваш, бачите, він отак у мене упакований оце. Ось. Він продається, ну, я думаю, що де, де угодно, везде продають. Дивіться, який. Головне, щоб він такий був ціленький. Ось я його розвертаю. Листочок такий величенький, такий доволі. Ось так. Тому, мабуть, прийдеться мені його. Можна перерізати, а можна отак.
Це простирадло ціле.
Так, так, давайте, знаєте як. Я навіть не думала, це вже так експромт у мене такий. Я, мабуть, його отак ось зараз переріжу. Ось. Можна ножицями, але й ножем добре ріжеться. Є. І ось одну частинку я вам буду показувати, а це потім зроблю.
Надкусувати не надо?
Ні, не обов'язково. Ось дивіться, розложила. Тепер беремо ніж в сторону. Беремо оцей фаршик, який вже ми його і посолили, і поперчили, і здобрили цибулькою, і зеленню, хто любить більше. І ось так розмазуємо цей весь фарш. Дивіться, дивіться, ось так намазала. Я взагалі планувала на такий великий листок, тому шістсот грамів може піти на великий листок і на більше. Це знаєте, скільки буде вас за столом, скільки буде їсти. Не обов'язково там на палець фаршу. Можна розмазати трішечки менше. Я зробила так, тому що я думаю, що всім там по дві достатньо буде. Тепер дивіться, ось я тут завернула, щоб воно мені не, не мішало. Бачите, ось так. І скручуємо такий рулетик. Значить, сильно, так, знаєте, не нажимайте, але скручуйте, щоб воно скрутилося. Ось так, воно так крутиться прям дуже гарно. Тут, бачите, я зовсім не дійшла до краю, щоб фарш наш не виліз. Ось так. Дивіться, тепер можна, якщо хочете, можна змазати оцей край водичкою і так заліпити, а можна і не треба, воно буде триматися. Ось таким образом, отакий рулетик получився. Тепер беру ніж. Там у мене вже практично готово, все я вам потім покажу. Дивіться, десь на два, на три пальчика, ось такої ширини, скільки тут сантиметрів п'ять, акуратненько нарізаємо, так, знаєте, щоб не роздавити, не розм'якати.
Оцей лаваш. І ось дивіться, що в нас виходить. Ось так. Але висота буде зависити, зараз я ще помірюю, от вашої...
От ширини пальця.
Ні, Коля, ну що ж ти так оце? От висоти сковорідки. Тому я зараз подивлюся, може це й велика. Я просто, знаєте, забула, що сковорідка в мене не та. В різні сковорідки готую. Так, щоб оце, скільки висота сковорідки, щоб оце було даже трішечки нижче, може, чим висота, щоб кришечкою накрити. Зараз я замірю, все наріжу і вам покажу. Сковорідка висока, все, що треба, все зробила вірно. Дивіться, ось так наша засмажечка. Бачите, протушкувалася, водички трішечки, але цього нам буде поки достатньо. Тепер беремо і ось такі оці наші такі стовпчики-грибочки виставляємо, але так будемо в засмажечку трішки. Якщо у вас тут десь трошки відкривається, до бортика повертайте, все воно буде добре. І дивіться, отак, друга друга, будемо мастити, будемо ліпити так, щоб помістилися всі, дорогенькі мої, ось так. Ось так виставила. Зверху обов'язково цією засмажечкою, тому що воно, знаєте, просочилося, було смачно всерединці. Тепер водичка посолила на смак, щоб була так злегка солоненька, як, знаєте, як бульйон, як засмажку ви робите, тому що там зовсім мало солі. Наливаємо небагато, до половинки десь оцих наших стовпчиків грибочків, а то й менше, лучше потім додамо одну третю половинку. Зараз ось так накрию, дивіться, ставлю на вогонь, невеликий вогонь, довожу до кипіння, почне кипіти, убавляю вогонь і під кришечкою будемо тушити хвилин так двадцять-тридцять. Будемо дивитися, а поки чекаємо. Ну що ж, дорогенькі мої, дивіться, двадцять хвилин пройшло, я думаю, достатньо, бачите, аромат обалденніший, а вкуснятина, хочу зразу сказати так. Дивіться, оця підливка, вона така, знаєте, ну якого такого прозрачного кольору, так? Можете зробити томатну, можна зробити, знаєте, от щоб міняти. От до цього блюда я робила томатну подливку, так як для перчика, для голубців робите. Також можна зробити сметанкою, там водичку розбавили, це вже на ваш смак. Головне, я вам так сказала, от як я роблю, а ви додавайте, я завжди говорю, ви на своїй кухні господиня, як хочу, так і ворочу, правда? Зараз ми його так сфотографуємо і будемо починати. Правда, Коля?
Да.
Ну що ж, зараз покажу, що я тут приготувала. Дивіться, ось так. Дивіться, які такі цілі грибочки, да? Ось, викладаєте на тарілочку. Хочете полити підливкою, хочете не поливайте, дорогі мої. Це вже на ваш смак. Ой, Коля, <laughs> я забула. О, дивіться. Його, знаєте, можна оце чекати, це я вам показую. Ну, хто його це за столом чекає? Це ви з ножем їсте за столом? Я думаю, ні. А ти, Коля? <laughs> З ножем?
Я, я руками їм.
Я просто хочу вам отак ось показати, знаєте, щоб чуть-чуть воно було так видко, що тут. А взагалі-то це не треба його. Ось, дивіться. Оп. Ось таке.
Давай, Коль, я ближче, а ти дивися, дивіться, яке тут слої тістечка і багато м'яска фаршу. Знаєте, всі полюбляють, щоб фарша було багатенько. Але коли ви фарша положите не зовсім багато, теж буде смачно. Сметанки потрошку, я так багато не буду. Сметанку та, яка більше всього вам смакує.
Та клади сразу в сковорідку, Люба.
Та ні-ні-ні, Колічка, ти мене також ж зовсім. І ось так, дивіться, оце так одламуємо. Воно одламується супер, м'якесеньке все. І бачите, от сразу лаваш, як сказати, він став такий, як наче це тісто було, тоненьке-тоненьке тісто. Ну що ж, обов'язково там десь засмажечку беріть, все, що маєте на тарілочки, все.
Стій, пофукай.
<laughs> Коля,
Як у суху землю.
Коля, це так смачно, ти ж знаєш, правда?
Знаю, знаю.
Тому що, дивіться, ось так. Можете нарізати, можете, знаєте, ну, можете кусати, можете і руками брати, як хочете. Головне, що це дуже-дуже смачно, повірте мені.
Все.
Я й не фукала. М. Коля, от ти садюга, вибач мені.
Слабий у тебе самоконтроль.
Вибач мене, Коля. Ні, щоб ти ось показувати красу, ти показуєш, як я оце все перерабатую.
Я, на, я насолоджуюсь.
Дорогенька мій, що сказати, дуже смачно. Не буду затримуватись, тому що не буду, нема чого говорити, треба готувати і куштувати, і писати нам коментарі, як це вам, чи сподобалось, чи ні. А може хто й готує.
Поки, поки світло не виключили.
Добре, заходьте на наш канал, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. А саме головне, дорогі наші, будьте всі здорові, будьте всі щасливі і мирного неба і вам, і нам, і всьому-всьому світу.
Ми вас усіх обіймаємо і завжди чекаємо.
До побачення!